Вітаю вас, вільні українці! Всі пам'ятаємо, як в Ужгороді ТЦКшники побили інваліда другої групи, ветерана війни, ще й хотіли зробити його винуватим. Але завдяки плівкам, які надав поліцейський Білецький, ветерана виправдали, а ТЦКшники ще попросили в нього вибачення.
Перепросити за дану ситуацію, яка склалася. Це було на емоціях, ви не праві дійсно трошки перегнули палицю. І особисто від себе я вибачаюсь перед вами. Сподіваюся на розуміння, що дана ситуація буде зладжена. Від, від щирого серця.
Також хотів принести щирі, щирі пробачення, щоб ви мене пробачили за те, що я так відреагував на те, що зауваження зробили насчет російської мови. Я повністю згоден з вами. Треба розмовляти на українській з громадянами України, тому що це зачіпає деяких людей дуже сильно. Я навіть справа не в цьому, я так розумію.
Хлопці, ви вчора просто зробили декілька помилок, великих помилок, алгоритм навіть елементарний. Я не перший раз спілкуюся з співробітниками Т Ц К, і всі були адекватні. Коли просиш документи з першого разу, всі люди документи мають пред'явити спочатку ви. Потім, коли я почав казати "замовк", точно так же була ситуація дуже неадекватна. Ну а потім, коли вже почались обізви і коли ви мене просто взяли, ну, назвали тим словом, яких називають російських військових, ну це дуже-дуже неприємно. Ну і в кінці, звісно, кидатись і бити по голові, ну, сторону, це, хлопці, саме через це велика неповага до працівників Т Ц К із-за того, що така поведінка. Я розумію, що у мене всі документи були в порядку, але я відчув себе в своїй країні, як, от, знаєте, якась безправна людина.
Перед тим, як продовжити далі, хотів би звернути вашу увагу на фамілії ТЦКшників. Одного фамілія Хаджаєв, у другого фамілія Ойшер. Зовсім не українські фамілії, як ви розумієте. Дивіться, в Верховній Раді ні для кого не секрет, що там теж більшість е, не українців, українців в меншості, як і в Кабінеті міністрів, і в уряді, українців в меншості. Получається, що в каральних органах служать в основному не українці, навіть якщо вони поміняли фамілію, ну виходить якось так. Получається, українці тільки це звичайні люди, а всі органи, які вами керують і вас карають, це не українці. Ну це хіба це вже не окупація? Може, тому так інтенсивно ТЦКшники вили- виловлюють корінних українців.
Не може бути. Тому, ну, я приймаю ваше вибачення, але, ну, дуже, звісно, ви, ну, мені, звісно, і моїй, і моїй родині, яка співчувала всім побратимам, ну, ви дуже нанесли так. Ну, дуже було неприємно. Так що, ну, спробуємо цей конфлікт спокійно владити. Я вас зрозумів і почув, так що, в принципі, я думаю, що ми дійшли з консенсусу, і я думаю, що все добре.
Ще раз прошу вибачення за дану.
А далі історія має продовження. Поліцейський, який врятував ветерана, фамілія його, до речі, Білецький, його після цього просто вигнали з роботи. Дивіться, після того, як його звільнили три дні назад, до нього приїхала Т Ц К і на очах у дружини Білецького викрали. Приїхало вісім ТЦКшників, ще хотіли телефон у дружини забрати, щоб вона не знімала на камеру. Мені цікаво, якої національності були ці ТЦКшники. Дивіться, ситуація один в один, як в Росії. В Росії корінне населення кошмарять кадировці, викрадають людей, вилавлюють, хто пішов в СОЧ. От. Люди, які до росіян корінних не мають жодного відношення, та може й до чеченців не мають жодного відношення. Просто поставлені, щоб карати корінне населення, заганяти їх в м'ясні штурми. Аналогічно в Україні керують українцями зовсім не українці. От, і вилавлюють, виходить, і карають українців зовсім не українці. От мені цікаво, на очах у О О Н робиться відкритий геноцид українського народу, а О О Н навіть не реагує на це. От, значить, вывод один, що О О Н, що керівниками країни Росії керує одна якась секта, чорні шляпи або ще хтось. Хочу ще наголосити, що це особисто моя думка. Ви, українці, робіть виводи самі. Що в нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами. Всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.